Сергій БРАТЧУК до нас долучається, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській О В А. Пане Сергію, добрий день і слава Україні.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, от розпочнемо із такого. Вночі росіяни атакували Одещину ударними дронами «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». В Одесі чули вибухи. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, під час ворожої атаки наші сили П П О знищили вісімнадцять дронів «Камікадзе». На щастя, загиблих і постраждалих серед цивільного населення немає. Можливо, трошки більше деталей щодо цієї останньої атаки і загалом щодо останніх ворожих атак на Одеську область, тому що, ну, бачимо, на щастя, зараз обійшлося дійсно без наслідків, але тим не менш, ну, росіяни продовжують тероризувати цивільне населення, і ми мусимо також про це не забувати.
Абсолютно вірно, це є відкритий терор, це намагання цивільних, перш за все, людей загнати, скажімо так, відповідні рамки страху для того, щоб люди на емоціях відповідних знову-таки почали, можливо, діяти якимось зовсім іншим чином і, перш за все, сприймати те, що відбувається навколо них, зовсім з іншою оцінкою. Ми бачимо прекрасно, що тут задіяні також і підрозділи відповідні російських інформаційно-психологічних спецоперацій, тому що Одеса, як відомо, з першого на друге березня була теж під атакою. На жаль, у нас тоді дванадцять людей загинуло, п'ятеро з них діточки, дуже багато поранених. І, власне, продовження, скажімо так, цієї фізичної атаки, терористичної відверто атаки, з'являються в інформаційному полі, наприклад, відеоматеріали, підготовлені російськими окупантами про начебто масове виробництво шахедів на Росії. Показується начебто завод, показуються ці шахеди, їх дуже багато, але ніхто не дасть, звичайно, відповідь на питання, це одні корпуси, чи там є відповідне бойове начиння. Але в плані інформаційному, звичайно, це впливає на людей, тим більше, коли вони знаходяться саме в такому емоційному стані. А ця трагедія, вона зачепила буквально кожного з одеситів, тому що когось знайомі, когось навіть родичі, сусіди і так далі, тому подібне. Та й, власне, це біда, яка, яка трапилася вкотре, на жаль, в нашому домі за час цієї повномасштабної трагедії. І потім вночі знову масований удар, тому що я хочу нагадати, що з першого на друге березня було вісім шахедів, один, на жаль, він був збитий, але ще пролетів по траєкторії, відповідній, влучив тоді в будинок. А зараз було масовано атаковано Одесу, Одеський район, і подивіться, лише вісімнадцять знищених. І знову таки певні тактико-технічні характеристики ворог намагається змінювати. Зараз експерти військові працюють з цими залишками шахедів для того, щоб з'ясувати, що нового ворог привніс саме в ці боєприпаси, там, що стосується бойової частини, можливо, там швидкості, акустики і так далі, тому подібне.
То, на жаль, є теж влучання. Головний підсумок, дійсно, що немає постраждалих, немає загиблих людей, але є влучання, на жаль, в рекреаційну зону, будівлю, яка не використовується від початку повномасштабної війни. Є влучання в приватні будинки, але люди відреагували і, сподіваюся, надалі будуть реагувати на сигнали повітряної тривоги. Тому що, повертаючись до другого числа, це як попередження для всіх інших, хто ігнорує правила. Це цитата від однієї з мешканок того будинку. Раніше над нами не е, жужжало, це дослівно. Е, Для того й дається сигнал повітряної тривоги, щоб реагувати. Е, Цього разу не жужжало, наступного може прилетіти. Е, Час для того, щоб піти в укриття, він, звичайно, є. А власне, що це балістика, то тут, звичайно, умови дещо інші. На жаль, це те, що не вдається на сьогодні відреагувати силам протиповітряної оборони відразу на те, що відбулося. Тому о, отакі у нас наслідки. Розуміємо прекрасно, що це всі пазли, які складаються інформаційно, вони вписуються в те, що на Росії масово випускаються шахеди, вони будуть тероризувати Одесу. І, власне, слово «терор» – це те ключове, що характеризує ці атаки. Тому що заплутані маршрути, маршрути в, саме над житловими районами міста, над густозаселеними районами, де є щільна міська забудова. Тобто в будь-якому разі це, звичайно, впливає на роботу сил протиповітряної оборони, на роботу мобільних вогневих груп, тому що всім нам доводиться зі зброєю діяти, ну, власне, як хірургам зі скальпелем, для того, щоб збити шахеда, не дати йому е, влучити відповідну локацію, але і розуміти, що навіть по тій траєкторії, коли він рухається після збиття, він не потрапить до людей, не потрапить у житлові квартали.
Ще таке запитання про активність ворожого Чорноморського флоту в регіоні. Чи спостерігаєте ви, можливо, якісь зміни в цьому плані? Тому що ось нещодавно нам знову ж таки вдалося черговий корабель знищити. Цього разу Сергій Котов, як ми говорили в нашому етері, досить новий насправді корабель, в двадцять другому році тільки був прийнятий до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, але тим не менше, якщо говорити якраз, чи є загроза, от знову ж таки застосування ракет із саме кораблів, чи наскільки вона високою залишається, бо бачимо, що оті останні знищені кораблі – це в основному ті, які перевозили або десант, або боєприпаси і так далі. Але з іншого боку, ми розуміємо, що навіть той флот, ті ракетоносії, які відтягнуті подалі від ймовірної зони ураження, вони все одно, ну, становлять небезпеку, і ми про це постійно говоримо.
Звичайно, якщо калібри є на бортах, то вони можуть здійснити пуски, і це загроза. Тому ракетоносії знаходяться в основному зараз у порту Новоросійськ. На бойове чергування сьогодні не виводили ракетоносії. Щодо підводних човнів, вони теж заряджені, споряджені і будь-якої миті можуть з'явитися. Для цього не обов'язково виходити саме, наприклад, на бойове чергування, щоб здійснити пуск калібрів і влучити туди, де вони собі його запланують. Тобто ракетна загроза, вона є постійною, є актуальною саме від кораблів Чорноморського флоту. Це те, що ворог намагається сьогодні максимально приховати і заховати. Це саме ракетоносії. Я сподіваюся, що в будь-якому разі далі буде, і мова йтиме про знищення ракетоносіїв в тому числі. Тому ситуація є контрольованою з нашого боку, контрольована і убезпечена в тій локації, де рухаються, наприклад, і ті судна, які працюють за українським експортним коридором.
Ну, і дійсно про те, що далі буде, от якраз Андрій Риженко вмикався, він каже, що ці безпілотники надводні, вони постійно вдосконалюються, вони зараз покращують зв'язок з оператором, ну і зрештою можуть нести більше вибухівки і, можливо, справді удосконалення дійде до того, що можуть, зможуть працювати на дальніх відстанях, але зрозуміло, що потрібен час. Якщо говорити про роботу, яку продовжують Збройні сили України, і, зокрема, спеціальні підрозділи, не тільки по їхніх кораблях, але й по тимчасово окупованому Кримському півострову, там теж час від часу ми отримуємо інформацію, як з ворожих пабліків, що лунає сигнал повітряної тривоги, чують вибухи, працює їхнє П П О, є також іноді підтвердження дійсно влучань, працюють там досить таки активно різні партизанські рухи, які збирають інформацію. От скажіть, будь ласка, наскільки справді зараз от ті такі іноді, іноді та бавовна, яка відбувається в Криму, наскільки важливо продовжувати роботу в цьому плані і як це впливає в принципі на окупантів?
Ну, це не плани продовжувати цю роботу, вона відбувається. Це стратегічний курс наших сил оборони на знищення ворожої логістики, ворожої інфраструктури, яка працює на війну, ну і, власне, військових об'єктів окупантів, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму. Сьогодні, я думаю, що якраз уже почався етап збору того врожаю бавовни, яка активно проросла на території тимчасово окупованого Криму. І я думаю, що ці збори врожаю, вони будуть відбуватися фактично кожного дня. Ну, принаймні, скажімо так, сигнали повітряної тривоги на території, на території Криму, нашого українського Криму, вони лунають фактично кожного дня. Робота триває, робота буде продовжена і вона буде удосконалена на сто відсотків. Сподіваюся на більше гарних новин.
Як красиво сказано, так. Поспіла бавовна, час її збирати.
Так, і ще, з вашого дозволу, одне запитання, вже останнє, дуже коротко, якщо можна. От ми дійсно говоримо про те, що наші дрони вдосконалюються, що, можливо, надалі оті ракетоносії ворожі, які відтягнули до Новоросійська, можуть якраз стати однією, одним із наступних цілей для наших безпілотників. Скажіть, будь ласка, а чи означає це, що і оцей так званий Кримський міст, він також все більше і більше наражається на небезпеку, попри те, що росіяни всіляко намагаються його захистити як з моря, так, зокрема, і з повітря, встановлюючи оці димові завіси?
Ну, давайте відповім таким чином, що сьогодні і сам корабель, і екіпаж цього корабля Сергій Котов, він вже не мучається цими чергуваннями і вже проклинає той місць, де він змушений був нести патрулювання. Я думаю, що до нього хочуть долучитися екіпажі інших кораблів, повернутися додому і відпочивати. Ми їм побажаємо сім футів під кілем.
<laughs> Так, пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру. Дякуємо вам за цю розмову. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, от розмови з Сергієм завжди сповнені позитиву, таких приємних епітетів, фразеологізмів. Дуже за це дякуємо.
Так.